Всім привіт! Так, я людина, яка називає себе екоактивістом вже, мабуть, шість років, але при цьому я дуже люблю речі, гарні речі, багато речей, класні речі. Це моя просто пристрасть. І весь цей час я не могла для себе поєднати, як же ж це зробити, екологія і речі. І виникла ідея зробити обмін речима, які більше не на часі. Тому що коли в тебе є якась брендова річ чи вартісна для тебе річ і так далі, і тому подібне, досить важко віднести морально її no name в просто пункт прийому для біженців чи для внутрішньо переміщених осіб, чи так далі, чи тому подібне, тому що в тебе є твоя історія пов'язана з цією річчю, і ну, ти не знаєш, чи вона загубиться десь в складах, бо я бачила ці об'єми, коли вони були в тридцять четвертій школі, і так, якісь речі, які мені були не супер до душі, там, посуду просто десятки кілограмів, ми туди виносили. Але ну, є речі, які важко відпустити з дому, ось так no name, на просто склад, де невідомо, як воно буде розміщено. І паралельно за цим я спостерігала, як декілька ініціатив розпродають свої речі на підтримку одні котиків, інші Зе Ес У, і думаю, стоп, це все можна зробити в Кропивницькому. У нас таким <laughs> ніхто не займається, а розвантажити свої домівки, я думаю, хочу не тільки я. І <laughs> така система, що зараз я там живу на два міста, то Київ, то Кропивницький. Я розумію, що я придумаю це все у Києві в п'ятницю, і я приїжджаю на тиждень в Кропивницький, в мене є сім днів, щоб спробувати <laughs> зробити це в Кропивницькому. І почались анонси, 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 це проходило офлайн на Мир два нуль. І для мене, я розуміла, що тиждень – це дуже мало для реклами, І для мене було два головних запити. Це чи будуть нести люди хороші речі, чи це буде просто те, що не шкода, чи будуть люди купувати хоча б мінімально. Причому я ставила для себе планку зібрати дві тисячі гривень за три години, тому що я так піддивилася, що концерт в Дендропарку за чотири зібрав дві п'ятсот, <laughs> і думаю, і думаю, за три години дві тисячі мені буде достатньо просто, тому що концепція була зрозуміти, чи несуть люди речі.
І от в суботу, двадцятого серпня, ми це все спробували. Дякую Світлані, що вона передала сервіз. Він поки що не продався, так що хто хоче <laughs> сервізу з енергетикою Світлани, сторіночка буде анонсована з онлайн-продажем також сьогодні-завтра. Так, і трошки покажу, як то було, і скажу, що ми зібрали, ми зібрали чотири тисячі гривень за три години. Люди несли дуже гарні речі, книжки. Можна було одразу перевірити, надіюсь, одразу перевірити і свою карму, тому що, наприклад, ось це на фото Марія, яка дуже хотіла щось мистецьке і дуже творче, і перед цим дівчинка занесла просто книгу з німецькою мовою про історію моди. <laughs> Радощі.
Жень, ти, може, відкрий зображення, бо в нас маленькі дуже е, картинки, ми їх не бачимо.
Ага, я зупиню зараз і покажу інакше, мабуть, з телеграму, я зараз швиденько знайду. Е, от, і е, хтось сказав, ой, мені б знайти оцю книгу, будь ласка.
Ага.
Ну, от, наприклад, е, як приклад книги, там «Справа Стуса». Е, мені здається, це достатньо, ну, зараз така запит актуальний. І він теж е, там був. І, але при цьому, ну, от я кажу, що перевірка карми, тому що при цьому ще, наприклад, була людина, яка тричі підходила за книгою «Ігри престолів», боже, «Ігра престолів», «Ігри престолів», да, є такий серіал. От людина тричі підходила в різний час за три години, і вже на закриття барахолки дівчинка забігає з цією книжкою і каже, будь ласочка, можна я вам це ще віддам? Я дуже надіюсь, що ця людина просто зайде на онлайн-продаж і забере цю книжку, тому що, ну, так ходити з впевненістю, що вона буде, знаєте, ну, це теж показово. Ми зібрали, як я казала, чотири тисячі гривень за три години. Дуже багато є ще речей для продажу, але я якось для себе вирішила, що ну, не будуть, я не знаю, чому я так вирішила, що на двадцять четверте число краще не публікувати анонс, що його не побачать. От, але ось так, тому я дочекалась після двадцять четвертого, і вже от сьогодні-завтра буде анонс онлайн розпродажу. Речі класні, не буду мучитись з фотками і вас мучити.
Але що хочу сказати, речі класні, це дієво, люди несуть. Причому мотивація десь така, як була і в мене, що не хочеться, щоб це no-name загубилось на складах, тому що речі їм близькі душевно. От, для того, щоб це якось продовжувалось і жило, я обрала дві категорії, які найбільше торгували. Це були книжки і прикраси. І тому, в принципі, з понеділка в музей мистецтв на оці верхні дві полички можна буде в будь-який час заносити книжки і прикраси. Спасибо, Тетяна Олександрівна, що <laughs> ви не прогнали мене з цієї ідеї. Але ось, тому у нас з'явиться така вічна офлайн-точка для книг і прикрас. От, це лише дві категорії, які дозволили мені постійно збирати в музеї. І раз на місяць, я думаю, ми на Мир два нуль будемо повторно зустрічатись на барахолці, коли не холодно. Тому що е, Катя, он я вже бачу, намікнула камеру, мені почала надсилати: Женя, дивись, як у Львові, Женя, дивись, як у Києві. <laughs> Е, тому ми побачили і відчули, що формат можна розширювати, речі дійсно унікальні. Паралельно для мене мотивація – це те, що це максимально екологічно, тому що в моєму світобаченні винести класну річ на смітник – це екологічний злочин. З боку Росії зараз в нашу сторону йде дуже багато екологічних злочинів, і якщо ми ще й не будемо економити ресурси на виготовлення речей, які вже існують, ну, це буде безкінечний поток проблем, і перемога України у війні буде потім нам відголошуватись там у дві тисячі тридцятому році плюс сорок і обов'язковими пунктами охолодження людей, до чого вже в цьому році прийшла Іспанія з Португалією. І ось таке об'єднання вийшло тем. Так як я, як зазначала Олеся, не дуже відношу себе до постійних волонтерів військових, я не дуже розуміюся в потребах військових. Я взагалі чотири місяці війни казала, що все, чим я дотична до війни, це мої батько і брат воюють всі вісім років. Все <laughs> інше я не хочу взагалі. Винесу з дому, що є, але я не буду нічого більше робити. Настільки у мене була така позиція. І от через таку екологічну складову я змогла запустити цю тему волонтерства і в собі, і побачила, що це актуально людям. То до чого я це казала, що грошима я не розпоряджаюсь, вони одразу збираються в бокс Кропхабу і одразу направляються на картку Кропхабу. Я вірю, що пані Інна і Катя знають, як витратити це краще, ніж я, маючи якісь можливості оптових закупівель.
І раджу всім робити такі ініціативи, тому що вони і екологічні, і важливі, і про майбутнє, і при цьому вони не так сильно затратні до людей. Оцей весь шок перших місяців економити на манікюрі, економити на каві, економити на гарних сережках, він у людей завершився. Тому що коли я бачила, як купували на барахолці яскраво жовті сумки, просто такі аж неонові, е, якісь рожеві мокасини, які людині просто за розміром не підійшли, а тут прийшла людина. Е, Я розумію, що люди вже готові до цього свята, але все одно є люди, яким ще треба це психологічне виправдання цієї покупки. І, по суті, ми на барахолці даємо їх аж два, що всі кошти йдуть на Зе Се У, і ви ще й рятуєте планету від перенасичення речами. От, так що зустрінемось на офлайн-заходах. Якщо у вас є ви в Кропивницькому книжки і прикраси, заносьте в музей мистецтва, вони чекають, і долучайтесь до онлайн-продажів, якщо не можете прийти на саму барахолку.